Плануєте поїздку на Кіпр? Тоді тримайте п'ять корисних порад від людини, яка літає сюди вже четвертий рік поспіль. Візьміть авто в оренду. Так ви зможете побачити більше унікальних місць, прихованих від звичайних туристів. Але звертайте увагу, що нормальна ціна за машину близько тридцяти п'яти євро на добу. Авто краще бронювати через онлайн-сервіси, а не в місцевих ренталах в центрі. Якщо вам пропонують дорожче, вимагають задаток і кажуть, що це вже зі знижкою, не ведіться. Також врахуйте, що тут лівосторонній рух, тож будьте уважні. Їжа. На Кіпрі вона неймовірно смачна, але важливо знати перевірені місця і страви, які варто замовляти. Обов'язково завітайте в Ocean Basket і спробуйте комбо з креветками та мідіями. А голови кальмарів краще взяти окремо. Це справжня насолода. Сонцезахист. Так, звучить банально, але багато хто про це забуває. Сонце тут дуже палюче, тому в перший тиждень захист тридцять – це ваше спасіння. Також візьміть легку сорочку, яку можна буде накинути на плечі і прогулятись в магазин. Мова. Тут усі легко спілкуються англійською, адже Кіпр понад вісімдесят років був британською колонією. Тож з комунікацією проблем не буде. А місцеві жителі дуже доброзичливі і охоче йдуть на контакт. А в наступних відео я покажу особливі заклади Кіпру, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.